Фірма Ремса. Ось така коробка, ось каталожний номер. Так. Що тут ще по коробці? Якийсь QR-код? Ось тут ще каталожний номер. Ну і позаду різні специфікації. Цей колодки е, виробляє Іспанія, гарна фірма. Нам подобається, де вони відчиняються. Ага, ось. ось такий ось комплект. Тобто чотири колодки, дві ось такі з таким кріпленням і дві звичайні. Це потім побачимо, чи побачите, де як що. Ось так. Для початку нам необхідна, звісно, рівна поверхня або на вулиці, або в гаражі, якщо є. І ось такий комплект. Домкрат і ключ. Ключ у нас е, на 17 чи на 19, не пам'ятаю. На 17. У BMW на 17 болти колеса. Відкручуємо е, колесо і будемо дивитися. Тепер ми маємо доступ до гальмівного диску і трохи бачимо ось наші колодки. Ось такі у нас стоять. Не подобаються нам ці колодки, хоча там ще є запас, можна їздити на них, але міняємо, тому що скриплять і багато кидають бруду на диски. Так, отже, що нам необхідно для зняття колодок. Тріскачка ось, ось такий перехідник під. Шестигранник і шестигранник де тут його номер, а ось це РВ-7. Це для того, щоб відкрутити позаду ось ці пальці, як їх називають, вони у нас заховані під отакою заглушкою пластиковою. Ось там. Тобто беремо ось цей шестигранник вставляємо ось так. І відкручуємо за допомогою тріскачки. І так само там і знизу, вон, бачите, таке саме. Таке саме місце, куди треба відкрутити. Щоб зняти ось цю скобу. Нам необхідна викрутка пряма, відгибаємо трохи ось, щоб вилізли ось ці шліци і обережно, щоб не вдаритись, витягуємо її. Все, тепер, якщо ви вже відкрутили, ми можемо розбігати супорт. Для того, щоб розсунути супорт, ми будемо використовувати просто викрутку, можливо, у вас є щось покраще. Тобто вставляємо і десь впираємось. Наприклад, в стару колодку і іншою стороною в супорт. І намагаємось трохи розшевелити, розсунути е, дві частини супорта. Трохи розжали і тепер ось цю частину пробуємо витягнути на себе в сторону е, кабіни. Ось, Одна колодка залишається на супорті, інша на диску. Ось, Витягнули. Подивимося, що за колодки, Я не знаю, це фірма Bosch, але вони якісь такі жорсткі. Так, вони стараються набагато повільніше, але, можливо за счет жорсткості, вони і скріплять і кидають пил на диски. Ось так це виглядає тут зовні. Зараз трохи прочистимо якоюсь щіткою від пилу, від колодок. Ось, до речі, на диску покажу, як виглядає ось цей весь пил від колодок. Бачите, тут більш-менш чисто. Так, він взагалі брудний, але ось це, все чорно-сіре, від колодок. Бачите. Ось таким методом ми стягуємо ось цей в супорді механізм. Повністю його треба стягнути всередину. Ми для цього використовуємо трубний ключ. Як бачите, майже стягнули. Звісно, це такий колхозний метод, але який є. Також необхідно нам прочистити ось ці пальці. Через них також часто буває скрип під час гальмування. Тому що, ось бачите, мастило тут якесь було, воно вже присохло і ну, дає як вам пояснити, Дає, ці пальці дають вібрацію і від цієї вібрації виходить звук типу скрипу і так далі. Ось таке у нас є мастило. Це спеціальне для альмівних цих пальців. Даємо е, так, По процедурі відтираємо все старе мастило від цих пальців. Для цього використовуємо якийсь розчинник або ну, щось таке, типу обезжирювач. Все протираємо насухо. І Потім будемо наносити цю смазку. Ось таке мастило, можливо, комусь потрібно буде. Це, мабуть, каталожний номер. Це не по-нашинськи. Ось ми його трохи вичавили, це навіть забагато. Це навіть, я думаю, для двох пальців вистачить. І розтираємо пальцем по всій поверхності тонким шаром. змастили ось два пальці, ну це навіть багато. ну Нічого страшного, більше краще, ніж менше. І все. Тепер будемо підготувати колодки. На одну сторону беремо дві різні колодки, тобто одна з отаким кріпленням і одна без нього. ту що без нього вставляємо ось так от в супорт, ну частину супорта, що знаходиться на диску. Тут побачите таке місце, пази прям під вушка. А другу вставляємо в циліндр супорта <кій> ось. і вона повинна заклоснутися ось так. Ось. Ну і все, тепер можна цей супорт ставити на своє місце, одягати на другу частину. Так, ось, значе. Плюс-мінус ставили, тут вже будемо потрапляти ось цими пальцями. Ну і трохи ось так шевелити супортом, щоб потрапити в різьбу. Почнемо з верхнього. Вставляємо цей палець. Ось тут в шпарині будемо бачити, чи потрапляє він до своєї різьби. Закрутили ці пальці, беремо всі заглушечки, обов'язково вставляємо на свої місця, нижню верхню, щоб туди бруд не потрапляв. Ось. І тепер ось цю скобу одягаємо на супорт. Вона тут додатково піджимає передню частину, щоб не було лишньої вібрації і так далі. Одну вставили, потім натягуємо низ чи верх, як там у вас вийде, і ось цю треба буде забити або натягнути викруткою. Там, як бачите, такий зубчик, його треба всередину засунути. Ось. Так. Ну, тут можна трохи підбити, ось так, щоб вона сіла по своїх місцях. Все. Так, ну і Тепер збираємо колесо, ставимо назад, знімаємо з домкрату і приступаємо до іншої сторони. Також не забуваємо, що після заміни колодок ми їх розводили, тому перші декілька разів треба буде на місці бажано покласти на педаль тормозу, щоб вони звелись і у вас не падала педаль вниз, тому що вона буде слабка спочатку. Ну і Відмічаємо, звісно на якому пробігу ми це замінили. Щоб орієнтуватись потім.